От як люди, які на мої прямі ефіри приходять, по суті, це люди, які, ну, в академію людяності вступили, тому що я дійсно щедро в прямих ефірах завжди ділилась і ділюсь з знаннями про алхімію живого життя. І це не про релігійність, це не про якісь напрямки, не про якісь традиції конкретні, а дійсно під терміном алхімія живого життя йдеться і мається на увазі про цілісний підхід до реальності. На рівні здоров'я це про холізм, про холістичний підхід, на рівні в цілому нашого, нашого людського проявлення це і про традиції, про цінності, про, про етичні закони. Тобто багато різних слоїв, які можна розбирати згідно свого рівня свідомості.